Підготовки Вокалюк Сергій і Божеєв Олександр, реабілітолог. До Чеботарьов, одинадцятий Гакман, сорок четвертий Даценка, шістнадцятий Новотрасов, восьмий на Шевченка. Шевченка буде прострілювати, прострілює, не дотягується. Там киска. Чорнобай на місці. Ну, це, по суті, перший вертають йому м'яч. Мороз може пробити. Пробиває! Дуже небезпечно, мені здавалося. Столяр з м'ячем пробиває Чорнобай. Зараз Стень, Стень з м'ячем пробиває дуже неточно. На Кристіан. Навішив штрафний майданчик. Ну, у воротарський майданчик. Зараз як небезпечно було біля... І зараз удар і... І що, гол? Ні. Столяр зараз м'ячем буде пробивати, пробиває. Ну, там без проблем для Чорнобая. Як слід по м'ячу. Стень. Ну, без проблем для Чеботарьова. Має вриватися в штрафний майданчик, буде пробивати дуже неточно. Зараз комісар отримує передачу і на дальню стійку дуже неточно. Десь там навішує штрафний майданчик на Буряка. Буряк! Чим пробив Буряк? Не навіс. І Стень пробиває повз ворота. Буряк отримує передачу. Буряк розвертається, може пробити, пробиває! Там здорово грає зараз в атаці Стень. Стень прибирає. Ну буде пробивати, пробиває повз ворота. Стень, Стень, Стень пробиває! І збиває, але ж тут Шишигін вище воріт. П'ять хвилин буде компенсовано до основного. Його там Кристін. Паламарчук прострілює. Який удар зараз, який момент біля воріт і Чорнобай рятує.